Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Вітаю. Головне на ранок. Зараз оновлений випуск. Одна людина постраждала внаслідок нічної російської атаки у Києві. І, власне, у Солом'янському районі вибуховою хвилею повибивало вікна у чотирьох житлових будинках. Є пошкодження дитячого садка і господарчої споруди. У Шевченківському районі загорілось в чотирьохповерховій офісній будівлі. В Оболонському районі виникла пожежа поблизу паркувального майданчика. І на Київщині внаслідок російського удару постраждав чоловік. Його з рваною раною грудної клітини госпіталізували до лікарні. Також пошкоджений будинок. У Сумах російський дрон влучив у двір багатоповерхівки. Це сталося близько другої тридцять у Зарічному районі міста. Внаслідок атаки в багатоповерхівці вибито понад п'ятдесят вікон. Також пошкоджено автомобілі. Попередньо обійшлося без поранених і загиблих. І остання масована атака по Україні обійшлася росіянам майже триста двадцять п'ять мільйонів доларів, підрахували в Головному управлінні розвідки Міноборони України. третього лютого, власне, російські війська здійснили масований комбінований удар по об'єктах енергетичної інфраструктури України. Ворог випустив загалом п'ятсот шістдесят дві ракети та дрони, зокрема балістику і гіперзвукові циркони і онікси. Паралельно з ракетами ворог застосував і ударні безпілотники. Загальна вартість застосованого озброєння майже вдвічі більша, ніж під час масованого обстрілу України двадцятого січня. У ГУР порівняли, що за ці гроші цілий рік могла би жити російська Калуга з населенням понад триста двадцять тисяч людей. Ну і також ця сума співставна з піврічним бюджетом Костромської області Росії. Перший результат переговорів з росіянами: найближчим часом очікується обмін військовополоненими. Про це повідомив Володимир Зеленський за підсумками першого дня тристоронніх переговорів зі США та Росією. Президент України заслухав доповідь української делегації після зустрічі в Абу-Дабі. Загалом список невирішених питань, який існував між Україною і Росією, істотно скоротився. Про це повідомив держсекретар США. За словами Рубіо, невирішеними залишаються найскладніші питання – це території і Запорізька АЕС. І ось що з цього приводу сказав держсекретар США.
Progress is probably not going to be known even via leaks until we really have a breakthrough.
Прогрес, ймовірно, не буде відомий навіть через витоки інформації, поки ми дійсно не досягнемо прориву.
Our goal is to remain committed. We've committed a year to this. We think we've made real progress.
Наша мета – залишатися відданими справі.
If you look at the checklist of open items that existed at this time last year and the checklist of open items that remain now in terms of reaching a peace agreement between Ukraine and Russia.
Ми присвятили цьому рік. Ми вважаємо, що досягли реального прогресу.
Мир може буде досягнуто менш ніж за рік. Такі власні сподівання висловив президент України в інтерв'ю телеканалу «Франс два». Володимир Зеленський зазначає, якщо Україна програє цю війну, наша країна втратить незалежність. Президент також обговорив питання відновлення діалогу з Путіним. Цей крок ініційований французьким президентом Макроном. Зеленський зазначив, що очільник Кремля зацікавлений у приниженні Європи і додав, що тиск на Путіна недостатній. За словами Зеленського, діалог має відбуватися з умовами. Також у цьому інтерв'ю Володимир Зеленський повідомив, що з початку війни загинули п'ятдесят п'ять тисяч українських солдатів. І ще багато є зниклими безвісти. До довічного ув'язнення засудили обвинуваченого в замаху на Дональда Трампа. Рішення у справі Райана Рута виніс суд Федерального суду Південного округу штату Флорида. Присяжні визнали п'ятдесятидев'ятирічного чоловіка винним за всіма пунктами звинувачення. Вони вважають, Рут намагався вбити Трампа зі снайперської гвинтівки в гольф-клубі в Палм-Біч під час виборчої кампанії політика у Флориді п'ятнадцятого вересня двадцять четвертого року. Чоловіка затримали, коли він намагався втекти. Сам Трамп не постраждав. Рут провину визнав, визнавати не став. У суді він захищав сам себе. Ну і після оголошення вироку він спробував вдарити себе ручкою в шию, але поліцейські йому завадили. І в Італії розпочалися зимові Олімпійські ігри двадцять двадцять шість, хоча офіційне відкриття буде у п'ятницю. Три дні триватимуть змагання з керлінгу. Не обійшлися і е, події без форс-мажору. На початку турніру виникли проблеми зі світлом. Уже за п'ять хвилин після старту на арені для керлінгу е, в е, Кортіні е, почало зникати освітлення. Після короткої паузи матч вдалося швидко відновити. Організатори Олімпіади визнали коротке переривання змагань через проблеми з енергопостачанням. Воно тривало приблизно три хвилини. Ймовірною причиною стала погода. У Кортіні весь день йшов сніг. Поки що все. Ми вашу точку опори нагадуємо про це і прямуємо разом далі. Так.
Ну і цікаво ваша, ре- цікава ваша реакція, що ви думаєте з приводу от тієї новини останньої, яку ти озвучив.
Ага. З чотирнадцяти років.
Е, чи, та, ну, з чотирнадцяти років, ну і, власне, теж, е, коли е, штраф, якщо кажеш ні.
За умов.
<laughs> Та що ви думаєте з цього приводу?
Ну, тут я тобі такий стримуючий факт. Тобто, скільки буде тобі коштувати сказати ні, да? Тій чи іншій людині.
Ну, то, то, ну так, але з іншого боку, а потім що мучитися все життя, краще заплатити там трішки, та й все.
Та краще подумати, перевірити свої почуття, обговорити заздалегідь, щоб не приходити в ці перепони, чим більше юридичні, потім і так далі, тому подібне.
Сто від до того, сто відсотків, сто відсотків.
Ну, самі розумієте.
Сто відсотків.
А з іншого боку, життя таке життя. Так, друзі.
Таке життя зимове, засніжене, з ожеледицею, показує свої відео.
Угу. Так, друзі, замальовка з самого рання, вийшов за на півгодини раніше, і от зараз в Києві. Будь ласка. Це от насипало снігу.
Так.
А причому після того, як снігоприбиральна техніка проїхала, все одно залишається товстий шар снігу під заносами, під товстим шаром ще не всюди прибрано, тож майте на увазі.
Бачите? От такий. Страшні заноси. Подекуди бачив, снігоприбиральна техніка працює, але сніг далі продовжує сипати, і тепер же козанка через сніговий покрив, тобто втрабований сніг, ще мінусова температура мінус шість, занос страшенний. А, будь ласка, а, гальмівний шлях, пам'ятаєте, що навіть машину будуть, будуть далі роз, розкидувати по дорозі.
Я коли їхала на роботу, купа була техніки, просто купа. Вони колом просто взяли, поліція стояла, я не знаю, напевне, сім-вісім а, цих снігоприбиральних машин, там різного штибу, все прибирали.
Вони не встигають. Mm.
Я якраз їхала по чистенькій дорозі, мені пощастило. Ну, чи засніжена на чистій дорозі, на прибраній чи ні, наша колега, кореспондентка Влада Грубич.
Колег, може, засипає нас. Угу.
Зараз дізнаємося, бачимо, трішки тебе замело, Владо. Розповідай, що там на вулиці, бачимо, замітає, яка температура, чого чекати, потепління чи, по, чи похолодання?
Як сама доїхала.
А, так, колеги, ще раз доброго ранку. Я сьогодні відеозамальовок не робила, але от дійсно вийшла з під'їзду і рипить сніг. І просто купа снігу у мене на районі також уже сьогодні прибрали, доїхала я нормально. Але цей сніг, він продовжується, він дуже-дуже такий інтенсивний. І я думаю, що навіть це зрозуміло і по моєму волосю і шапці, що е, дійсно дуже сильний снігопад. Але е, до дійсно хвилюючого, як то кажуть, breaking news, що в Україну все-таки уже йде потепління. Важко, напевне, зараз в це повірити, але є регіони, які вже його на собі відчули. Ну, якщо, от, наприклад, зараз у Києві мінус шість, то в Ужгороді, уявіть, уже зараз плюс три, а вдень буде навіть плюс вісім. І це навіть не єдине місто, де така температура. Ну, власне, що і де очікувати на сьогодні, розповідаю детальніше. На сході країни зараз хмарно з проясненнями. Один з небагатьох регіонів, де зараз без опадів. У Луганську, Донецьку та Харкові мінус сімнадцять, удень потепліше до дев'яти градусів морозу. На півдні сьогодні хмарно, також сонячно і порівняно тепло. Знову ж таки, як і в Ужгороді, там сьогодні аж до восьми градусів тепла. На заході країни, от Ужгород – це єдине таке місто з високою температурою і єдине місто без опадів. А от у решті областей заходу температура коливатиметься від мінус одного до плюс одного, і там цілий день сніжитиме. На півночі країни традиційно найхолодніше. Зараз мінус двадцять у Сумах, у мінус сімнадцять у Чернігові. Лише Житомир вирізняється, там тепліше, мінус шість. І вдень, відповідно, в усіх е, містах там потепліше, однак цілий день ітиме сніг. У центрі країни сьогодні також хмарно і сніжно. Зараз мінус шість у середньому, вдень потепліше до трьох морозу. У Києві зараз мінус десять, сніжно, удень чекаємо до чотирьох градусів морозу. Цілий день сніжитиме.
Традиційно озвучу температурні рекорди у столиці. Найтеплішим цей день був тисяча, дві тисячі другого року. Тоді у Києві було плюс тринадцять. Ну і найхолоднішим цей день був тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Тоді в столиці було мінус двадцять шість. Ну і традиційно, що ж в цей день, п'ятого лютого, помітили наші пращури. Вони спостерігали за білками. Я вже пам'ятаю, до речі, була така прикмета якось у мене на погоді, але вона повторюється, тобто дійсно, мабуть, помічали таку традицію, що якщо білки спускаються по деревах, то це до відлиги. А ще сьогодні прислухалися до крику синиці. Якщо вона от кричить прямо, то дійсно не розслабляємося і будуть морози. Але я дуже сподіваюся, що ми вже цього крику не почуємо, бо все ж таки ці морози, вони трошечки, ну, трошечки набридли, колеги.
Ой, це м'яко кажучи, хай собі синиця кричить, не кричить, аби жива була. Це найголовніше, друзі. Спасибі, Влада Грубич. Ну і зазначимо, що поти, поки відлига така буде не мінус двадцять до мінус десяти, потім таке незначне потепління, і дев'ятого лютого чекаємо вже на при...
Відпускай, Владу, бо вже ж шапка вже з коричневої на білу перетворюється, бо засніжується.
Так я ж відпустив. Ну.